Гадаю, нікого не слід переконувати, що хворіти – це не тільки неприємно, але ще й досить дорого. А зважаючи на те, що деякі медпрепарати виготовляються за рецептами, визначеними вашим лікарем, то тут виникає чимала проблема, принаймні у нашому місті. Сьогодні в Червонограді виготовити ліки можна лише в аптеці, що знаходиться у старій частині міста на вулиці Святого Володимира. Для того, щоб туди дістатися, слід викласти щонайменше одну гривню сімдесят п'ять копійок за дорогу в один бік. А зважаючи на те, що спочатку необхідно зробити замовлення, в підсумку ця сума помножиться на чотири. Тобто вартість пігулок з якихось сімдесяти копійок чи то кількох гривень може таким чином зрости у кілька разів. Якщо ви пенсіонер і нікуди не квапитеся, то вам за дорогу платити не доведеться, а от іншим слід готувати сім додаткових гривень. Колись рецептурні форми виготовляли в приміщенні, що знаходиться на вулиці Шептицького. Сьогодні ж тут пусто. Чи запрацює знову у цій будівлі аптека, де будуть виготовляти ліки? Це питання ми адресували на прес-конференції міському голові Червонограда Ігорю Чугійовичу.
Аптека, яка багато років існувала в центрі міста, вона орендувала в міської ради приміщення, і це була обласна комунальна аптека, обласна, обласної ради. Міська рада міста Червонограда, виконавчий комітет жодного впливу на цей аптеку не мав. Бо коли сьогодні чуєш, що ми закрили державну аптеку, то це, ну, не, м'яко кажучи, не відповідає дійсності, це просто такий народний сленг. Це не є державна аптека, це є аптека комунальна обласної власності. Чи, чи, чи робили ми якісь спроби їй допомогти? Так, звичайно. Ми всі ці роки надавали пільгу на оренду. Місто, фактично, міський бюджет втрачав порядка вісімдесят тисяч кожного місяця, кожного року по оренді цій. Тобто ми свій вклад вкладали для того, щоб ця аптека працювала і ці видатки на, наприклад, оренду не впливали на ціну. Ну, на жаль, менеджмент аптеки працював дуже неефективно. Аптека обросла боргами, вона вже не платила за комунальні послуги. І в результаті вони через те, що взяли товар і не розрахувалися з організацією, організація подала на банкрутство, і дане підприємство було, пройшло процедуру банкрутства і ліквідовано, ліквідовано обласною радою. Оскільки мешканці нашого міста <clears throat> звертаються з проханням відновити, то виконавчим комітетом був проведений конкурс по заміщенню на цій території аптеки. Частину приміщення, оскільки це надто велике приміщення для ведення аптеки, відбувся конкурс, виграла цей конкурс одна із мереж аптечних, по-моєму, з міста Рівно, яка має великий досвід в цьому. Це конкурс був. І ми прописали в конкурсних умовах все це, про що говорять люди.
Це є відпуск пільгових медикаментів, рецептів, це є виготовлення ліків, ось це є допомога людям, яким потребуються наркотичні, психотропні ці прекурсори, верніше. Тобто вся ця процедура має бути витримана і є, побутує дуже, знаєте, така неправильна точка зору, що комунальні підприємства, або державні, як називають люди, що це є дешева продукція. Значить, такого немає, значить, немає жодних пільг, немає державних аптек, немає державних оптових баз, де була би дешева е, ліки. На сьогоднішній день всі форми власності є рівні. І е, ціни є дешевші там, де є потужніші е, мережі. Це ми прекрасно повинні. Це є чистої води економіка, вам будь-який економіст це розкаже. Тому що вижити сьогодні одному в тій мережі, в тому, тому бізнесі, де є потужні організації, де, які ставлять невеличкі до п'яти відсотків націнки, але за рахунок великого обороту вони мають можливість зводити свою економіку, то одній аптеці треба ставити ті націнки набагато більше, і ціни в них будуть більше. Тому, я ще раз кажу, на цьому не треба спекулювати. Я надіюся, що організація, яка перемогла в конкурсі, вона швидко почне свою діяльність, і місто буде мати ту аптеку в центрі, яку колись мало.